Дощ іде, да дощ іде, до дерева липне, козак коника веде, а дівчина кличе.
Чернігівка Надія Андріївна Мороз десятого вересня відзначила сторіччя. Незважаючи на такий вік, бабуся збирає гостей, співає і навіть бажає танцювати, але заважає травма ноги. Привітати іменинницю з поважним ювілеєм від громади завітали працівники соціальних служб та секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако.
Треба вам дожити до нашої перемоги.
Да.
Щоб Путін помер, а ви ще жили.
Ага.
Оце вам Гітлера пережили, Сталіна пережили, треба ще Путіна вам пережити.
Да, пережила і голод, і холод, да, і війну.
І тоді і голод, і війну. Хто ж знав, що на сто літ у вас буде опять війна?
Да. Сто год, іначе один день.
На долю Надії Мороз перепав Голодомор і Друга світова війна, концтабори у Німеччині та великі будівництва Радянського Союзу. Все життя вона працювала на важких роботах і вдома займалася ткацтвом та вишивкою. Бойові дії у Чернігові під час рашистської навали дві тисячі двадцять другого року пережила у своїй оселі разом з похресницею.
Сиділи тут. Так як вона погано чує, вона от цих вибухів почти не чула. Я ж розказую вам, що як поки не підскочив диван, тоді вона <laughs> почувствувала, що це б'ють. А ми сиділи тут у хаті на сьомому поверсі.
Вже сімнадцять років Надія Мороз перебуває на обліку у Чернігівському територіальному центрі соціального обслуговування. Працівники центру надавали бабусі допомогу і під час бойових дій.
На жаль, таких дат у нас в територіальному центрі мало, поодинокі дати. Тому в цьому році ми святкуємо в терцентрі вперше сторічний ювілей.
Це унікальна людина, як ви вже саме побачили. Добра, мудра, гарна господиня, турботлива. Дивлячись на цю тендітну жінку, ну, мені дуже не віриться, що за її плечима вже сто прожитих років.
Я від себе особисто і від усього територіального центру бажаю здоров'я нашій ювілярці, бажаємо довголіття, бажаємо, щоб вона ділилась своєю мудрістю, своїм досвідом, як, яким чином вона досягла такого віку, при тому, що енергійна, життєрадісна, позитивна. Тому для нас, звичайно, це значний досвід, який ми передамо майбутньому поколінню.